Так, пшики, пшики. Так, о, та тут в маслі. Короче, народ, мої вітання. Значить, що зробимо? Сьогодні займаємося, міняємо секції на катках. Готуємо каточки вже до посіва соняшника і сої, і кукурузи, ну, ранніх зернових, можна так сказати, і пропашних. Це ж у нас рама одна, а секції міняються. Кольчаті шпорові будемо ставити. Ще бачу <laughs> на полях сніг, 12 квітня. Якось так. Так, то зараз ось побризкаємо болтики, щоб легше було відкручувати. Такий момент покажу, як це все діло ми міняємо. Як це все діло у нас происходит. То, в общем, так. Все, до МТЗ підсоединили каточки, а на Нью-Холланді у нас фронтальний там вчеплений. І це все діло відпускаємо на ці всі болти, зачіпаємо фронтальним і отягуємо. Ну, це все в процесі покажу, все побачите. Так, це ось таким чином гаєчки зривають. Якраз приїхав до мене помощник ось.
Помощник, експлуататор, блін, визвав.
Угу. Перчаточка, як білий чоловік. Короче так, получается, ось брательник открутив уже одну секцію. Сейчас чіпляє. Ось таким чином. Кстати, стояв, була температура тепленька на вулиці, і дивися, бачиш масло?
Ага.
Як пішла струя отсюда, я офігел просто.
Ну це ж сварщик такий від Бога.
А це ж ти варив.
Я ні.
Вообще-то да.
Так. Один шкелет останеться. Так, потім, виходить, витягуємося на колесах. Откручуємо следующі секції. А середня в последню очередь у нас чіпляється. Знаєте, коли набрали повні там масло, повні секції. І дев'ятою вже трактор не бігає. Треба буде зливати, тому що не тягне. Не тягне МТЗуха. Так. Да, дружок, здорово. <laughs> Все, і на п'ятий склад. Покамість. Оп, хорош. Так, выставляем. Оп, оп, оп. Все, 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 все. Вот так. Отлично. Все. Так. Оба. Раз. Оба. Есть. Все. Яка класна штука фронтальний навантажувач, я вам скажу, народ. Що хочеш, що завгодно. Та піднімеш ти. Можна перетягувати, перевозити, піднімати. Це рука фермера, я б назвав би так. І остався один скелет. Все, третій пішов. Будемо чіпляти каточки кольчаті вже секції. Будемо встановлювати. Все, перший каточок пошел. Що такое? Не їде без передка. Важкенький. Обережно, обережно.
Дві секції вже встановлені. Так, зараз брательник все затягує. Вже. Це кронштейн. Ну і третій вже встановлений. Все, красота. Зараз позатягуємо, переможемо. І коточки вже будуть готові до коткування, посіву. Так далі. Так, колеги, каточки вже все на мазях. Переходимо до нашого культиватора. Будемо робити апгрейд, знімати цю дану граблинку. А в мене питали стосовно продажі, я її не продаю. Вона в запасі в мене буде. Нехай лежить. Їсти не просить. Сюди, значить, ми будемо ставити новеньку граблинку. Весь процес знімемо, покажемо. Так що слідкуйте, вподобасик і погнали далі. Так, все, трохи опускай, да. Отак. Так, значить що? Ух ти, блін, та ти ж акуратніше якось. Отчіпаємо кріплення. Всього-навсього на двох болтах. Ключики на 19. Да. Зараз це бігом скинемо і будемо тулити, як там друга. Надо в інтернеті ще подивитися, як вона стоїть, як її збирати. Бо я, якщо чесно, догадуюсь тільки. Так, народ, що первим ділом досталися кронштейни паралелограми. Зараз ми открутимо кронштейники і будемо встановлювати. Це їх два штучки. Сюди і десь сюди. Наверно, цю рулеточку, да, кинемо. Щоб одинаково ж було, як положено. Так, ну ви слідкуйте. Будемо процес встановлення показувати.
Так, значить так, колеги, получається, що один рядочок уже встановили. Зараз залишився ще один. Отакі от пружинки. Хороші, це, мабуть, десяточка пружинка. Хорошенька, мягенька. Сравнительно. Да, мягенька, хороша. Каждых 18,5 метрів, чи кажу метрів, сантиметрів расстояние. Буде ще один так шахматним порядком. Ось так от зафіксовано. Так, це ще тут треба буде підігнати, щоб не було одна напроти одної. Кронштейн відкручуємо, зводимо. Тут так же само відкручуємо, зводимо. Все підганяємо. В общем, поки отак. Ще залишився один рядочок прикрутити, болтів, гайок, море. Получається 19 і 18. Тут 19 штук, получається, на першому ряду 18 буде таких граблинок. По два болта. В общем, так виглядає поки місць. Маленький перекурчик. Кофе-брейк. О. Любо глянуть, та ти що. Так, що, народ? В общем, що хочу сказати. Заморений, но щасливий. Показую. Так, зроблено вже все в нас. Граблина поставлена. Все по красоті, все поподганяли. Ось так вийшло. Паралелограм. Так, як я й хотів. Просто исключительно, дивіться. Регулюєш висоту. Якщо треба в плаваюче, витягуєш пальчики, буде воно в плаваюче тобі працювати. Угол атаки кожної цієї гребіночки, кожного ряда. Бачите? Регулюється. Ось. Зручне регулювання. Все класно. Хочеш, переднє буде більше гладше, а заднє більше торцувати. Як хочеш, так і регулюй. На вкус и цвет. Коротше, перекрутили. Болтів просто страшне. І це ще ж не все. Як казав дядя Федор, это еще мало. В чому прикол? Бачите старі місця? Вон де.
Вот. Сміщали для чого? Для того, щоб між цими пружинками проходило, тому що якщо я поставлю в плаваще, щоб вона грала і не доставала пружинками, не впиралася. І так кожна. Да, трошки помудохались, але ж воно того варте. Тепер воно все красиво, акуратно, все як має бути. Лучше раз його зробити і до цього питання більше не повертатися. Так що так, культиватор 4 метри. Кого цікавить, чи дана граблина, чи даний культиватор. Взагалі продукція компанії Агрокуб General. А в описі під відео, як завжди, всі контакти, якщо кого цікавить. Скільки все коштує, я зараз не знаю, чесно говоря. Бо купляли раніше. Це граблину мені завод подарував. Кажу, як є, реально подарував. Я їх завжди хвалю в цьому плані, тому що тут є за що давати кошти. Я не знаю, скільки він там коштує зараз. Це реально культиватор бомба. Лучшого, як на мене, поки місця не бачу, і конкурента йому також. Пробував я інші, то не то пальто. А оце реально вещь. Так що своїм рекомендую і вам рекомендую, хто може розглядає дані культиватори, взагалі як для себе на покупочку. Ось так оце все. Класно. Я дуже задоволений. Якось і симпатичні смотриться. Обалденно. Ці всі вещи я обрізати не буду. Нехай буде. Я щось сюди придумаю, може негабаритні знаки сюди ще почіпляю. Ще доповню тут вообще теж кронштейн чіпи. Не можна негабаритний знак поставити. Там якісь світлоотражателі, щоб же ж воно в габарити якісь були, бо теж мало ли, дураків хватає. Де б вони не були, вони є. Все, АПП з культиватором завершено. Можна ставити стойло назад туди на місце. Хай собі стоїть, чекає вже свого часу. Так що так, народ, не забувайте ставити лайкоси, коментувати стосовно, що ви думаєте, як буде дана граблина працювати. Я думаю, в будь-якому випадку нове є нове. Має відпрацювати на всі 100%.